З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І в мене триває огляд готелів Туреччини, жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. І зараз оглядаємо готель Port River. Він досить популярний варіант в недорогому ціновому сегменті для сімейного відпочинку. Що мені тут сподобається, що ні, ідемо, подивимося, все покажу і розповім. Заходимо на ресепшн.
Ресепшн готелю Port River досить естетично, красиво виглядає. І ще відмічаю те, що готель працює цілорічно, на зиму не закривається також. Wi-Fi в готелі безкоштовний по всій території, кімнати, басейни, е, і всі зони.
Так, тут у нас лобі-зона з місцями для посиденьок вечірніх, лобі-бар. Так, тут можна брати каву, чай, алкогольні, безалкогольні напої, а також коктейлі. Шопінг-центр, золоті прикраси можна придбати, хто має таке в планах. Ну, досить гарні вироби, досить гарні. Така велика, досить велика простора тераса. Грає музика. Ввечері кальян можна замовити. Так, а це територія з тераси. Відкривається вигляд на територію готелю. Територія компактна, логічна, лаконічна, зрозуміла. Тут головний басейн, басейн без підігріву, а також аквапарк. Досить великий аквапарк. Анімаційні програми є щодня, активні, вони міняються за своїм складом, розкладом. В перших поверхах шопінг-центр. Можливо, хтось, оскільки готель віддалений від міста, цивілізації, можливо, хтось щось забув собі придбати до пляжного відпочинку, тут це можна зробити. Також одразу тут і є пул-бар, можна брати напої, алкогольні і безалкогольні. Тут такі перекуски, піци, снеки. Тут активності різні відбуваються. Корпус готелю і одразу активності. Сцена для анімаційних програм, такі декоративні мостики. Так, такий ось аквапарк для менших діток, масьопик взагалі, а також для старших. Аквапарк працює і басейн, напевне, з підігрівом. Зараз уточню. Так, це такий критий амфітеатр. Тут сцена для програм різних. Готель дійсно активний, все відбувається. І тут можна сидіти за столиками, брати собі їжу. Ось тут викладка їжі, а тут розклад вечірніх програм. Дискотека з двадцять третьої години кожну ніч, кожну ніч. Ось такий він активний і сімейний. Так, а це головний ресторан. Досить зручні, хороші кріселка.
Ну і там викладка страв. Можна або в приміщенні харчуватися, або виходити на терасу. На терасі теж є місця, де споживати їжу. Ось тут тераса. Як виглядає ресторан? Зараз прибирають, готуються до обіду. Можна замовити фотосесії фотографів. Так, тут ще такий всередині є шопінг-центр. Так, все по євро три десять. Ну, ціни вообще п'ять євро. У нас а-ля карт ресторан турецький, називається Султан. І я вас так одним оком заведу, покажу. А-ля карт ресторани можна відвідувати один раз безкоштовно за попередньою резервацією на ресепшені. Закритий басейн, критий басейн з підігрівом. Тут прям такий, знаєте, аж повітря таке важке. Чути хлоркою, хімією. І тут з таким панорамним виглядом на територію. Так, перукарня, як завжди. Також є спа-центр and wellness. Тут можна замовляти масажі, тронні види розваг за доплату. Так, критий дитячий клуб. Працює дві з половиною години до обіду і дві з половиною години після обіду. Досить таки активний. Тут є няні, аніматори, які займаються з дітками. Номера знаходяться ось в таких зонах. Можна заходити з коридору. Ось так все виглядає.
Номери в готелі Port River виглядають досить пристойно. Гарна сантехніка, душові кабінки, також косметичні набори не в кольорах, а одноразові, широкі ліжка, чиста білизна, є тапочки, є халати. Якщо би ви поселилися в готель і халатів не було, можна на ресепшені дати запит і вам їх донесуть. Ну і, звичайно, завжди приємно, коли гарний вигляд з вікна. Це на басейн, тому що на море тут немає. Сейф в кімнатах безкоштовно. Так як готель не на першій лінії, покажу вам шлях на море.
Глянули готель Port River. Якщо чесно, то готель досить нормально і класно виглядає на свій бюджет, на свої кошти. Оскільки дійсно коштує він небагато, але вся територія маленька, але все лаконічно і класно продумано до аквапарку, басейнів, шопінг-центру, велнес-центру, дитячої кімнати, тобто все-все-все абсолютно в досить гарному стані, і по відгуках туристів він теж має хороше харчування. Зараз їдемо на пляж, до пляжу чотириста метрів. Їдемо шатлами, можна туристам теж їздити або пішки гуляти. Лейшен каже, якщо йти дуже повільно, то до пляжу п'ять хвилин.
Якщо е, швиденько, то дві-три хвилинки для молодих. А якщо він особисто, то він за хвилинку добігає. Ми зараз засікаємо час, будемо бачити, чи це правда. Е, і, звичайно, що можна користуватися шатлом. Сіли, поїхали і все. Потрібно перейти дорогу. Тут такі тротуарчики, е, також доріжка для велосипедистів, автостояночка, паркова зона, стоянка автобусів. І йдемо на пляж. Поруч готель Жадор. І ось така просто доріжка, бруківкою вимощена, серед кущиків, дерев, пташки співають. Ось так триває дорога до пляжу. Так виглядає шаттл на пляж. Ось такий автобус. Він відправляється по розкладу. По розкладу, ось розклад показую. Ну і через кожних е, тридцять хвилин, через кожних тридцять хвилин можна пішки йти. І тут навіть є такі місця для очікування. Хто не хоче йти пішки, сідають, чекають свого автобуса. Так, ну і вже все. Тут у нас вхід на пляж Порт Рівер. Ну, весь шлях так, по бруківочці, з кущиками, деревами і так далі. Але це точно не три хвилинки, не дві-три хвилинки, це набагато більше. І заходимо на територію пляжу. Тут по праву, по ліву сторону є мангальні зони для перекусок, закусок, напоїв. Ось тут можна брати, що забажаєте перекусити. Все смажиться, жариться. Так, зараз ми покажемо, що тут є. Рибка. Далі овочі. Ой, рис, булочки і жариться червона рибка. Хорошо. Супер. Можна вільно на обід не йти, а залишитися тут, перекусити. Також є солодощі, десерти в холодильнику. В холодильнику це добре. І також є фрукти. Така обідня зона, досить теж велика, по другу сторону напої. Там вже черга вишикувалася. І тут в нас повністю широчезний, широчезний пляж. Тут вимощені доріжки з дерева, для того, щоб не йти по пісочку, але пляж пісочок. Ідеальний, пухкий, красивий, сірий, але без галючки. І тут у нас море. Море неймовірно красиве. Багато людей в морі. Нагадую, що сьогодні двадцять четверте жовтня чи двадцять п'яте, вже навіть не знаю числа. І море тепле, люди купаються, засмагають. Пляж широчезний, місця всім вистачає. Працюють фотографи, носять папуг.
І колір води теж неймовірно красивий. У вході тут вже є трішки галічка, але вона така мілесенька. Мілесенька, приємненька і чиста, чиста, класна вода. Захід море, море спокійне. Дуже багато людей, дуже багато. Всі в морі, море тепле, буйки далеко.
Ну що ж, кому сподобався готель Port River, звертайтеся до мене, контакти в шапці профілю, забронюю. Пишіть ваші дати, склад сім'ї і аеропорт вильоту.